Усім привіт! Сьогодні приготуємо мафіни з ягодами. Це дуже смачно, ідеальне поєднання вершкового присмаку, вологого кексу і кислинки від агрусу. Це дуже смачно. Не можу втриматися, зараз ще спробую. Буду взяти три яйця. Додаємо сто двадцять грамів цукру, для аромату ваніль і збиваємо все міксером до пишної маси. Така в нас вийшла пишна яєчно-цукрова маса. Зараз на цьому етапі ми будемо додавати розтоплене вершкове масло шістдесят грамів і йогурт без домішок сто вісімдесят грамів, у мене три відсотки жирності. А також додаємо півтори чайних ложки лимонного соку. Така пишна маса в нас вийшла. В цьому етапі додаємо борошно двісті шістдесят грамів. До борошна додаємо півтори чайних ложки розпушувач. Патичкою всі інгредієнти перемішуємо між собою. Ось так швиденько в нас з вами вийшло тісто, як бачите, лічені хвилини, і тісто вже для мафінів наших готове. Тісто вже готове, і на цьому етапі беремо сезонні ягоди. В мене сьогодні це агрус, сто п'ятдесят грамів, будемо зараз змішувати його з тістом. Але для того, щоб воно рівномірно розподілилося по нашому тісту, я додаю пів столових ложки борошна. Перемішуємо, додаємо ягоди в тісто і перемішуємо. Можна агрус замінити такими сезонними ягодами, як чорна смородина, лохина, жимолость, якщо у вас росте. Можна також дрібну полуничку використовувати. Тісто в мене вже готове, і на цьому етапі я вмикаю духовку розігріватися на сто вісімдесят градусів, а поки буде розігріватися духовка, викладаю мафіни. Я взяла форму і форму застелила додатково ось такими паперовими формочками. Зараз викладаю тісто, для зручності я взяла ложечку для морозива, так зручніше, але якщо її немає, це не завадить, можна звичайною ложкою викладати.
Формочки на дві третини, і ось якраз дана кількість тіста у мене вийшла на дванадцять мафінів. Зараз трошки розрівняю для того, щоб вони мали рівну поверхню, і будемо ставити випікати. Щоб ложечка не прилипала до тіста, трошки її зволожуємо водичкою. Ставимо наші мафіни випікатись при температурі сто вісімдесят градусів, десь десять-п'ятнадцять хвилин, готовність перевіряємо шпажкою. Пройшло вже п'ятнадцять хвилин, і мафіни, ось такі красунчики в нас з вами вже готові. Погляньте, за рахунок того, що ми використовували сезонні ягоди, а в даному випадку агрус, які естетично привабливі розводи ось такі надали ягоди нашим мафінам. Даємо повністю їм охолонути і будемо смакувати. Будемо пробувати наші кекси. Ось такі гарні вони у нас з вами вийшли. Вони не зарум'янені, вони мають такий привабливий естетичний зовнішній вигляд, такі жовтенького забарвлення з нотками сезонних ягод. В даному випадку це агрус. Будемо зараз куштувати. Кекси повністю охолонули, і ось так от вони виглядають. Гарно пропіклися, бачите, ось низ кексика так гарно пропікся. А зараз покажу, як всередині виглядає. Гляньте, який пухкий, пористий у нас вийшов з вами мафін, які пори проглядаються. Він гарно пропікся. Це дуже смачно, ідеальне поєднання вершкового присмаку, вологого кексу і кислинки від агрусу. Це дуже смачно. Не можу втриматися, зараз ще спробую. Обов'язково приготуйте по цьому рецепту, вам дуже сподобається. Дуже легкий, дуже простий. Мінімум часу для приготування, скільки нам знадобилося хвилин, хвилинки десять для того, щоб замісити, поєднати наші інгредієнти, зробити тісто, і хвилин п'ятнадцять для того, щоб приготувати. Але отримаєте максимум насолоди. Зараз поставлю чай і будемо смакувати.